Ну що ж, друзі, знову в нас говорять про те, що потрібно повертати українців з-за кордону і потрібно повернути сім мільйонів українців з Європейського Союзу, бо це потрібно для блага української держави. Чи це якось вплине на благо цих самих семи мільйонів українців, які проживають за кордоном? Я думаю, це питання риторичне і на яке кожен сам може дати собі відповідь. Це по-перше. По-друге, поговоримо про різні заяви там зі Штатів і так далі. Є окрема дуже цікава заява в нас Байдена. І, чесно сказати, мені б хотілося блювати, коли я це читав, коли я це слухав. Давайте це також розберемо. Бо настільки е, високого рівня цинізму я насправді вже дуже давно не бачив. Ми говоримо про колишнього президента США е, Джо Байдена. Отже, дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І почнемо ми з повернення українців з-за кордону. Член Ради Нацбанку України Василь Фурман, напевне, підрахував, що українському Нацбанку трошечки не вистачає коштів, бо кошти – це люди. Якщо немає людей, то і коштів немає. І, і якби всім чиновникам в Україні починає житись гірше, бо треба десь знаходити кошти на те, щоб кожен рік собі піднімати заробітні плати. Звісно, що про звичайних українців ніхто не думає. Давайте його послухаємо.
Для того, щоб вступити в ЄС, треба, щоб ви розуміли, близько тридцяти тисяч нормативно-правових документів гармонізувати з Європейським Союзом і законів. Ну, це все разом. Тобто це така кількість документів, але це стандарти. І наші українці там сьогодні, ну, багато мільйонів у зв'язку з війною живуть в Європі, вони бачать ті стандарти. І коли Україна буде змінюватися, це буде одна із кроків
Давайте по-чесному, в Європі, ну, є свої плюси і є свої мінуси. Серед плюсів це відсутність корупції, відсутність силової мобілізації, відсутність порушення прав людини і який не який їх захист. Ну, типу, плюси вони очевидні. Як мінімум те, що немає кумівства і немає корупції. Як мінімум немає такої сильної корупції. Так, бо зараз любителі е, захисту наших українських корупціонерів будуть писати, а де ж тої корупції немає? А де ж її немає? Ну, її тут як мінімум немає побутової. А в нас вона побутова починається з Т Ц К. Тільки вона вже з побутової там переросла в ніхрена собі масштаби. От. Е, тому є плюси, є мінуси.
повернення людей до нашої батьківщини, тому що зараз це буде один з таких, ну, питань, як повернути українців, тобто близько семи мільйонів живе в Європейському Союзі. І яким чином їх залучити, тому що от оце економічне зростання, щоб економіка зростала, потрібно людський капітал. Бо у нас сьогодні є дефіцит робочої сили. І ця проблема, вона буде тільки розвиватися. Тому, повертаючи українців, друге питання – це інвестиції, третє питання – це технології.
Угу.
Таким чином ти забезпечиш сім відсотків зростання і швидкими темпами проти одного покоління. Повірте, це для того, щоб наздогнати країни Східної Європи, нам треба одне покоління.
Угу.
Це двадцять п'ять років.
Більше відео.
Дивіться, що я вам хочу сказати, що е, не треба задаватись питанням, як повернути українців з-за кордону. Треба задавати інші питання. Е, по-перше, як боротися з корупцією в Україні і справді з нею боротись, а не на папері. Бо в нас на папері ми найчистіша країна в світі. Святилище просто, на яке можна орієнтуватися. Це по-перше. По-друге, має бути в нас верховенство права. І воно, в нас верховенство права порушене як мінімум з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От, це наступний момент. Можливо, трошки пізніше. Е, не має бути бусифікації. Це третє. Четверте, люди мають е, могти в Україні жити, а не виживати. І ті тарифи, які є, і податки, які є, вони мають бути якось співставні з тим, що люди заробляють в цій країні. Бо не може бути так, що людина заробляє мільйон, так, і е, платить, платить податок такий, ну якби, е, там, я не знаю, п'ять відсотків, наприклад, на ФОПі. І людина, яка заробляє десять тисяч гривень, також заробляє п'ять відсотків на ФОПі. Е, от. І при цьому той, хто заробляє мільйон, досить часто ще й знаходить варіанти, як уникнути цього оподаткування. Е, я про те, що, в принципі, в Україні на сьогоднішній день податки, вони є дуже і дуже високими. Буквально вчора я бачив інфографіку ем, з приводу того, так, якщо взяти всі податки, які от є в Україні, які сплачує кожен українець, то ці податки зараз трошечки нижчі, ніж в Польщі. Але давайте не забувати, що в Україні мінімальна заробітна плата – це менше, ніж двісті доларів, а в Польщі мінімальна заробітна плата – це трошки більше, ніж тисяча доларів. От вам і вся різниця. Ціни на продукти в Україні багато позицій вже набагато вищі. Як в таку країну з, без якихось економічних перспектив, з порушенням прав людини, з порушенням взагалі законодавства, так? Бо в нас є недоторкані, а є ті, кого можна натягувати вдолі поперек постійно. Як в такій країні можна на сьогоднішній день щось будувати? Ну і корупція – це вже питання, знаєте, таке. Як там, я не пам'ятаю, хтось з народних депутатів говорив, що через корупцію Україна щорічно втрачає приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Уявіть собі просто ці цифри. Якби в будь-яке місто кожен рік, от один раз вливати е, поверх їх бюджету додатково п'ятдесят мільярдів доларів, це якби не існувало в Україні корупції, то я не собі навіть не можу представити, який Дубай в нас би був просто в кожному місті. От, але, звісно, звісно, що цього немає, бо е, якби ці кошти виводяться за кордон, там купується нерухомість, вони просто лежать на рахунках і, в принципі, все. Просто в нас ті люди, які приходять до влади, кожен раз, хто б не прийшов, вони накопичують багатство для майбутніх поколінь своєї родини. Для того, щоб вони жили безбідно, для того, щоб вони жили дуже добре. От, тому тут питання не в тому, чи хтось повернеться ем, Просто так. А треба, ну, якби, та, і як повернути українців? Тут питання в тому, як е, створити умови, в яких українці без жодних е, додаткових зусиль хотіли б самі повертатись. От. Але цим питанням в нас ніхто не задається, бо треба заставляти, обмежувати, контролювати і на цьому все. Далі, давайте одразу ж перейдемо до Джо Байдена. Джо Байден звинуватив Дональда Трампа в умиротворенні Путіна. Екс-президент США дав перше інтерв'ю після того, як залишив Білий дім. В розмові з бі бі сі він заявив, що Путін вважає Україну частину, частиною матінки Росії. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, просто дурний. Е, не розумію, як люди думають, що якщо ми дозволимо диктатору, головорізу забрати значні ділянки землі, то йому це нале... як, які йому не належать, це його задовольнить. Байден додав, що був збентежений зустрічю Трампа та Зеленського в Білому домі, яка переросла в сварку. Вважаю, це було низько для Америки. Знаєте, виходити і розказувати після того, як три роки ти був президентом Штатів, мав всі можливості, всі можливості, абсолютно всі, забезпечити Україну такою кількістю зброї, що ця війна могла закінчитися ще в двадцять другому році. Після цього виходити і критикувати вже Трампа, який намагається якось цю війну завершити, це просто це блювотиння. Ми пам'ятаємо, що Америка при Байдені, ну і в принципі зараз, але Трамп хоча б того не обіцяє. Америка при Байдені давала Україні рівно стільки зброї для того, щоб фронт не просувався занадто швидко в глибину України. От приблизно стільки е, давали Сполучені Штати Америки Україні. Просто щоб виснажити Росію, е, виснажити, я не знаю, Україну, і на цьому як би все. А зараз виходити і розказувати, махати після бою кулаками, знаєте, і розказувати, який поганий Трамп, і як, як він все низько там робить, який це позор для Америки, ну це смішно. Бо Трамп, не Трамп, а Байден мав достатньо часу для того, щоб ця війна завершилась на користь України. І для того, щоб Україна була максимально забезпеченою і максимально сильною у всіх планах. А зброї давалось рівно стільки, ще й з затримками, нагадаю, рівно стільки, скільки треба було для того, щоб просто Збройні Сили України не посипались і не посипався весь фронт. От. Тому ці всі заяви, це, як на мене, популізм і просто діду немає що робити. Я по-другому, на жаль, це не можу назвати. От. Наступне. Спецпредставник США Келлог назвав Путіна головною перешкодою до припинення вогню в Україні.
Також, ну, це, типу, зрозумілий фактор. Кіт Келлог зауважив, що Росія не перемагає в цій війні, інакше її війська були б на правому березі Дніпра, в Києві та Одесі. Він також заявив, що обидві сторони конфлікту мають мільйони жертв, тому їм необхідно зупинити війну. За його словами, Україна погодилась на тридцятиденне всеосяжне припинення вогню, про те, що е, не всі умови їй подобаються. От. Ну, тобто, зрозуміло, що Путін у всьому винен. Це зрозуміло. Я це підтверджую. Зі своєї сторони, це моя думка також. От, е, і до, я думаю, що Келлог робить такі заяви для того, щоб донести їх ще більше до Трампа, для того, щоб Трамп нарешті почав діяти, а не очікувати чогось там від Путіна. Далі, цікава новина з Вашингтон Пост. Адміністрація Трампа зверталась до України з проханням прийняти в себе депортованих американських мігрантів. За даними видання, наразі Україна не прийняла жодного громадянина третьої держави, якого вислали зі США, і немає жодних ознак того, що Київ серйозно розглядає американську пропозицію. Е, от, е, так, двоє неназваних українських чиновників заявили, що це питання ніколи не доходило до найвищого керівництва країни, а один з них наголосив, що йому нічого не відомо про будь-які політичні вимоги з боку Вашингтона щодо бажання України прийняти депортованих мігрантів. Знаєте, якщо зі Штатами в цьому плані поторгуватись, так, то можна рекрутувати таким чином зі, прямо зі Сполучених Штатів депортованих мігрантів прямо до лав Збройних сил України, надавати їм прекрасну заробітну плату, як в нас багато хто розказує, і вони можуть е, йти воювати. І ще й не треба буде їм платити за, за, якби, за їх доставку до України, а просто можна серед них набирати охочих на війну. Прямо в Штатах питати, хочете заробити грошей і воювати в Україні, то добро пожаловать. Не хочете, то не хочете. Ну, то їдьте, куди вам, їдьте додому. От. Така от ситуація, друзі, в нас. Що думаєте з приводу цього? З приводу того, щоб з, зі Сполучених Штатів Америки в Україну відправляли депортованих мігрантів, пишіть в коментарі. І за яких умов це можна було б зробити також, якщо у вас є такі думки. Буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.